Вітаю всіх, дорогі мої друзі! Сьогодні ми проведемо з вами запрограмовану чисточку, чисточку від ворогів, видимих і невидимих. Чисточку будемо проводити через ключ, щоб весь знятий з вас негатив замкнувся в цьому воску і більше до вас не повернувся. Чисточку проводимо, як і зі мною, раз в неділю, або можете проводити її самі, при цьому читаючи вичітку. Я вам пізніше зараз буду її читати. Отож, починаємо очищення. Сідаємо зручнесенько, дивимося на полум'я свічечки, проговорюємо своє ім'я, коли я буду говорити ваше ім'я. Отож, з Божою поміччю ми будемо розпочинати чисточку. Призиваємо всі чотири стихії, Дух Святий, стати нам на помочі і допомогти зняти нам оцей негатив, який на нас гніздився. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не хоче починатися наша чисточка, може хтось зайшов на канал, який нелегко дуже піддається очищенню. Отож, починаємо з Божою поміччю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Знімаю, відсікаю всі хвороби, блоки, крадники вашої енергії відсікаю, відсікаю непотрібних людей, хто мені зла бажає, хто удачу закриває, зависників, порчеників. Відсікаємо всі страхи, невдачі, злобу, обряди на прив'язки, різного виду мороки, навроки, переклади хворіб, проклинання, Все це знімаю через ключ воску, замикаю. Все зло, будь-який зв'язок негативний, який був зі мною, все перериваю, у віск запечатаю, всі перекриття доріг, усе знімаю, у міс, у віск замикаю, дороги собі щасливі відкриваю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Читаємо молитвочку, яку ви будете читати при очищенні. Ваше ім'я. Говоримо своє ім'я. Знімаю з себе все зло набуте від ворогів видимих і невидимих, явно і тайно, що робили мені вдень при сонці і вночі на місяць, нечистиву силу на мене призивали, моє життя отравляли, оскверняли. З воском з мене зійди, ваше ім'я. Стягни віск з мене, з мого тіла, з мого розуму, лихі гиблі слова, окаянні діла, урочну суєту, всякі поробки, лиху біду, наносну моготу, хвороту, як віск застине, так мене чуже колдовство, волховство покине, згине, у віск запечатається, перевернеться і ніколи до мене не повернеться. Ключ, замок, змова, та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я.
Знімаю з себе все зло набуте від ворогів видимих і невидимих, явно і тайно, що робили мені вдень при сонці і вночі на місяць, нечестиву силу на мене призивали, моє життя отравляли, оскверняли. З воском з мене зійди ваше ім'я, стягни віск із мене, із мого тіла, із мого розуму, лихі гиблі слова, окаянні діла, урочну суєту, всякі поробки, лиху біду, наносну немоготу, хвороту, як віск застине, так мене чуже ворожіння, волховство покине, згинь, у віск запечатайся, перевернися і ніколи до мене не повернися. Ключ, замок, змова, та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Говорим ваше ім'я. Ваше ім'я. Бачите, що твориться, не хочу горіти. Знімаю з себе все зло набуте від ворогів видимих і невидимих, явно і тайно, що робили мені вдень при сонці і вночі на місяць, нечестиву силу на мене призивали, моє життя оскверняли, отравляли, з воском з мене зійди ваше ім'я. Стягни віск з мене, з мого тіла, з мого розуму, лихі пагубні слова, окаянні діла, урочну суєту, всякі поробки, Лиху біду, наносну немоготу, хвороту, як віск застине, так з мене чуже колдовство, волховство, все з мене зійде, мене покине, згине, у віск запечатається, перевернеться і ніколи до мене не повернеться. Ключ, замок, змова. Та буде так, заклято. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю ваше ім'я. Все знімаю, присякаю, віск замикаю, навіки зв'язки перериваю. Та буде так. Знімаю, відсікаю всі хвороби, блоки, крадники вашої енергії. Відсікаю непотрібних людей, хто мені зло бажає, відсікаю зависників, порчеників, відсікаю, у віск замикаю. Подивіться, що робиться, подивіться, яка у нас чорнота. Дуже-дуже багато негативу зібралося, любі мої. Чистимося далі, тому що дуже-дуже чомусь у нас багато чорного. Дуже багато у нас і зависників, і ворогів. Продовжуємо це знімати з себе, тому що дуже коптить, дуже багато чорноти. Може бути це зв'язано також із тими часами, які у нас зараз дуже нелегкі. Тому у нас дуже багато негативу різного. Знімаємо, чистимося, дивимося на вогонь, проговорюємо своє ім'я. Знімаю з себе ваше ім'я, все зло набуте від ворогів видимих і невидимих, явно і тайно, що робили мені вдень при сонці і вночі на місяць. Нечестиву силу на мене призивали, моє життя отво... оскверняли. З воском з мене зійди ваше ім'я, говоримо своє ім'я. З воском з мене зійди, Зійди з мого тіла, з мого розуму, лихі гиблі слова, окаянні діла, урочну суєту, всякі поробки, лиху біду, наносну немоготу, хвороту, як віск застине, так мене чуже ворожіння, волговство покине, згинь, у віск запечатайся, перевернися і ніколи до мене не повернися. Ключ, замок, змова, та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, у віск замикаю, змиваю, присікаю, у віск замикаю. Ваше ім'я, ваше ім'я. Знімаю, відсікаю всі хвороби, блоки, крадники вашої енергії. Відсікаю непотрібних людей, хто мені зла бажає, удачу закриває, зависників, порчеників. Відсікаємо всі страхи, неудачі, злобу, обряди на прив'язки, мороки, навроки, переклади хворіб, проклинання. Все це знімаю через ключ у воску навіки замикаю. Все зло, будь-який зв'язок негативний, який зв'язаний зі мною, перериваю, у віск запечатую, всі перекриття доріг відкриваю, все погане з себе знімаю, нові дороги на щастя, на удачу відкриваю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я.
Знімаю з себе все зло, набуте від ворогів видимих і невидимих, явно і тайно, що робили мені вдень при сонці і вночі на місяць, нечестиву силу на мене призивали, моє життя оскверняли, отравляли. З воском з мене зійди ваше ім'я. Стягни віск з мене, з мого тіла, з мого розума, лихі гиплі слова, окаянні діла, урочну суєту, всякі поробки, лиху біду, наносну немоготу, хвороту, як віск застине, так мене чуже ворожіння, колдовство, волховство покине, згине, у віск запечатається, перевернеться і ніколи до мене не повернеться. Ключ, замок, змова. Та буде так. Заклято. Ось, любі мої, що у нас сьогодні злилося. Дуже коптила свічечка, дуже йшло багато чорноти. Це говорить про те, що наявність негативу присутня і що нам потрібно очищатися. Будь ласка, проводіть чисточку раз в неділю. Якщо бачите, що таке твориться, так як зараз у нас у цьому, проводіть і більше, воно вам нічого не зашкодить. Я зараз все ж таки хотіла подивитися, що тут з другого боку у нас злилося, тому що поки що вогонь у нас догорає, ще, напевно, якийсь там негатив, який осів, відходить, то дамо оце догоріти, щоб воно все зійшло від нас, у віск запечаталося, ніколи не вернулося до нас. Е, от як я і говорила, дивіться, що у нас тут, яка у нас тут негатив, яка у нас тут чорнота злилася. Дуже багато негативу. Знімаємо, чистуємося, мої любі, оздоровлюємося. Е, я традиційно бажаю вам всім благополуччя, е, всього самого найкращого. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити слідуючого відео, слідуючої чисточки. Всім безмежно також я вдячна за ваші коментарі, за ваші відгуки, які ви залишаєте, і так само за ваші вподобайки, і за те, що підписалися на мій канал. От, всього вам хорошого.
Я вас люблю, мої любі друзі. Всього вам хорошого, до побачення. Пока-пока.